Ой, та що там ваш Малевич? Я і без нього можу чорний квадрат намалювати. Подумаєш, щось особливе. Зізнавайтеся, ви чули такі фрази про сучасне мистецтво та взагалі про художників? Я впевнена, що чули. Насправді, революція Казимира Малевича в тому, що це був справжній скандал. Його картина «Чорний квадрат». І для того періоду, а Казимир Малевич точно шарив в те, як просуватися в соцмережах. Але тоді їх не було, тому він створив свій чорний квадрат, щоб просуватися за рахунок цієї феноменальної картини. Але якщо так задуматися, замислитися, то чорний квадрат Малевича – це не що інше, як початок такого собі сучасного мистецтва, яке про осмислення. Тому, якщо ви хочете розібратися з сучасним мистецтвом, супер, починайте з Казимира Малевича та інших його сучасників. І якщо ви бажаєте навчитися, як взагалі створювати цікаве, актуальне сучасне мистецтво, супер! Звертайтеся, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності та допомагає розкрити ваші таланти. Тож, до зустрічі!